Сума заборгованої заробітної плати по комунальних підприємствах області станом на 1 грудня цього року склала 1,5 мільйона гривень, що на 1 мільйон гривень або на 40% менше порівняно червня 2010 року. Але це нікого не задовільняє. Є діюче законодавство. Незважаючи на зменшення боргів по комунальних підприємствах області, все ж таки розпорядження Кабінету міністрів України від 11 серпня цього року не виконано. Там стояло завдання погасити борги на 49%.
А список злісних боржників із виплати заробітної плати загалом незмінний.
Найбільшою залишається на сьогоднішній день заборгованість із заробітної плати працівникам державного підприємства «Завод точної механіки» Кам'янець-Подільський район, яка складає близько 700 тисяч гривень. Видавництво «Поділля», місто Хмельницький, аналог того всього, що доводиться до банкрутства, майже 500 тисяч гривень. Шепетівське підприємство по забезпеченню нафтопродуктами. Протягом червня-листопада поточного року збільшення боргів заробітної плати відбулося по комунальному підприємстві «Аеропорт Хмельницький» на 139 тисяч гривень <clears throat> та станом на 1 грудня поточного року складає 486 тисяч гривень.
Більшість з них намагаються піти найлегшим шляхом, застосувавши перевірені схеми. Порушення справи про банкрутство, мінімальна кількість працівників, а обладнання законсервовано до кращих часів. Втім, як показує практика, це не вихід, адже і в таких ситуаціях окремі підприємства примудряються нарощувати борги. Наразі найбільша заборгованість у Полонському районі.
В області сформувався кістяк керівників, контролюючих органів інших, яким байдуже доля Хмельниччини, яким байдуже, яким шляхом вона буде розвиватися, а тим більше байдуже доля трудових колективів. І я бачу ще раз, що скільки б не проходило різних засідань, різних викликів правоохоронні органи, жодного до серйозної відповідальності не притягнуто. І я буду сьогодні просити керівництво правоохоронних органів, наголошую, просити в межах діючого законодавства, як частина влади в області і в державі, допомогти навести порядок в цих питаннях.
Василь Ядуха зобов'язав керівників підприємств-боржників виплатити зарплату робітникам у мінімальні терміни. Найкраще вже до кінця місяця. Т.Присикар, Олександр Галян, Подільська панорама.